Відчувається така напруга, відчувається принциповість. Для АРПІ дуже важливо продовжити переможну серію. Ну і за рахунок перемоги сьогодні відсіяти одного з претендентів, одного з конкурентів. Тим часом м'яч опиняється у воротах АРПІ. Не без рикошету. Після удару Віталія Кардаша рахунок стає один нуль. Якщо суперник постійно читає його ліву ногу, Межевич переключається на праву. Зараз шанс на те, щоб рахунок зрівняти був. Малю. Колгойда на Сухаревського. Спроба АРПІ вийти з захисту в атаку. О, Петренко непогано пробиває. Тарас Петренко здалеку. Хороший такий цупкий сенсації. Дві команди відкриття, мабуть, від відбіркового етапу. Сухаревський, ударна позиція. З лівої пробивав Сухаревський. Сорокін. Максим Надрічний розганяє цю атаку. Надрічний падає чисто зіграного м'яч Джибаровим. Мальований, мальований на Джибарова. один один. Зрівнює рахунок капі... капітан АРПІ Богдан Джибаров із передачі мальованого. Суперечливий такий епізод. Довгенько розглядали його арбітри. Вказують на центр. один один. Пелька, але м'яч вже в Мангала. І знову втрата Межевич. М'яч відбирає Ігор Межевич, віддає в центр і власні ворота. Схоже, що зрізає цей м'яч Олексій Павелько, ну або ж мальований там підставив ногу таким чином. І АРПІ вже попереду. Чи розглядали тут такі варіанти розіграшу стандартів. Тарас Петренко пробиває. Межевич протягнув цей м'яч і в поперечку пробиває Ігор Межевич. Пробиває, забиває Денис Кологойда. Нічого собі, спрацював стандарт. Спрацював тайм-аут і АРПІ веде в рахунку три один.
Джибаров, ще один удар у виконанні капітана Ренко. Передача. Хто буде забивати? Забивати буде Володимир Кремса. І рахунок стає три два. Інтрига живе в цьому матчі. Ще грати більше семи хвилин. Петренко. Шанс для Мангала. Петренко не забиває. Лоха. Кремса прострілює Петренко. Кутовий буде. Ілля Кравець. Падає Кравець. Порушення правил. Сухар... Змістилася ініціатива. І Мангал більше в атаці забиває Максим Надрічний. І це три три. Прямим ударом Максим Надрічний феноменально виконує цей штрафний. Забиває зараз Арпі. І Арпі знову веде в рахунку. І дуже важливо не сфолити зараз і не отримати дабл пенальті. На свої ворота Олексій Павелько! Зрівнює рахунок і знову нічия. Олексій Павелько забиває своїй колишній команді.